Хотів би ще актуальне питання на сьогоднішній день – це крига. Ми бачимо, що вже деякі ставки вкрилися льодом, тонким шаром. На сьогоднішній день він не досягає більше одного-двох сантиметрів. Це вкрай небезпечно, на нього взагалі неможливо виходити і не дозволяється. Щоб говорити про небезпеку, якщо ми візьмемо статистику минулого року, то за зимовий період минулого року загинуло дев'ять осіб, з них одна дитина. В цьому році, на щастя, таких подій не трапилося. Будемо сподіватися, що всі сприймуть і мої слова, і застереження інспекторського складу, який проводить масово роз'яснювальну роботу серед населення. Ми проводимо уроки з дітлахами онлайн. Щодня розповідаємо про різні види небезпеки, пожежну небезпеку і небезпеку поводження дітей на кризі. Тому хочу застерегти всіх. Крига – це такий підступний ворог. Якщо ми зверху бачимо начебто міцну кригу, а там, можливо, десь якийсь або течія, або пустоти повітря, або десь якась велика лунка від рибаків. Це все створює значну небезпеку. Особливо дітей без нагляду ні в якому разі не відпускати на кригу. Ну і рибалок хотів би застерегти. Це такі відчайдушні люди, які, на жаль, іноді нехтуючи своєю безпекою, йдуть на риболовлю і можуть загинути. Тому хотів би особливо на ці всі питання звернути увагу.